Ну, а наш інформаційний марафон триває. Нагадую, у студії для вас працює Оксана Чушкіна. І, власне, наразі будемо говорити про санкції проти Росії. США та Європа узгоджують новий пакет. Чи вдарить і доб'є він російську економіку? Про це далі будемо спілкуватися із політологом Андрієм Городницьким. Він уже із нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Власне, Європейська комісія має запропонувати 19-й пакет санкцій проти Російської Федерації вже цього тижня. І, власне, пише Sky News, посилаючись на неназваних дипломатів, це має статися до п'ятниці, 12 вересня. Очікується, що до списку увійдуть банки двох центральноазійських країн. Серед можливих заходів обмеження роботи російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі країни. За словами джерел, ЄС розраховує узгодити частину заходів із США. Власне, чи можемо ми розраховувати на те, що вперше за довгий час ми отримаємо такий спільний європейсько-американський пакет санкцій?
Ну, по-перше, він не перший, він вже був колись, просто Трамп трішки його послабив фактично, і деякі навіть виводить зараз спільну співпрацю на зовсім інший рівень, я б сказав, набагато нижчий, от, і блокує. Але давайте так, я би трішки розділяв би два фактори введення санкцій, тобто, точніше, два різних напрямки введення санкцій. Перший – це той, який буде гіпотетично введений з американцями. Тобто це про той, про який говорить Трамп і Скотт Бессент, що нібито мають бути накладені 100% санкцій на вторинних санкцій на Китай, Бразилію і Індію. Не знаю, можливо, Індію вже чіпати, до речі, не будуть. І якраз оцей 19-й пакет санкцій, який йде паралельним шляхом, продовжуючи всі санкції попередні, тобто 18-й пакет. Тут складно. Тут питання блокування банків. Ну, давайте, якщо розбиратися чітко. По-перше, блокування SWIFT вже ведеться давним-давно. Інше питання, що вони блокують банки, але завжди залишають якусь шпарину, завжди залишають один-два банки, які працюють. Вибачте мене, до якого дідька потрібні ці санкції, якщо вони все одно не працюють в цьому напрямку? Так, це ускладнює трішки роботу там фінансових структур. Але в будь-якому випадку, ну, вони все одно працюють. Знаєте, чому працюють? Тому що вони мають товарообіг з Російською Федерацією, маю на увазі Європейський Союз, на рівні 65 мільярдів доларів. Ну, кудись ці треба ж кошти перекидати, правильно? Платити. Плюс Райфайзенбанк працює в Російській Федерації і заробляє там дуже непогані кошти. Враховуючи з довоєнними часами, там це X10, розумієте? Тобто вони хочуть виходити? Ні, не хочуть виходити, тому що їм комфортно. От. І оце питання в мене залишається. Плюс санкції на нафту. Окей, давайте звернемо увагу про славнозвісний тіньовий флот, який на початку року перевозив приблизно там 80% своєї сирої нафти, зараз він перевозить набагато менше, але причина в чому? 75% перевозить саме країни G7. Тобто, ну, навіщо нам тіньовий флот, якщо нам возять Європейський Союз, Канада возить, ну, це ж комфортно, правильно? Тобто, чому питання це не піднімається? От в мене питання до Європейського Союзу, тому, ну, я розумію, що їм потрібна нафта, вони її купують там через там другі, треті країни, це переоформлюють, що вони купують її не в Росії, а купують, не знаю, Індії, наприклад. Чи купують інші якоїсь країни, там, розумієте? Тобто, і ось це проблема. Тому що ми постійно робимо, знаєте, якісь знижки, постійно робимо знижки на те, на те, на те. Нічого страшного, це ж наші партнери, хай торгують, хай торгують. І тому правильно, коли виходить Дональд Трамп і каже: хлопці, давайте припиняти. Досить торгувати з росіянцями і наповнювати їхній бюджет. Ці кошти потім йдуть на вбивство українців, з якими ви потім фотографуєтеся на самітах, конгресах, розказуєте, які от бідні нещасні, тому що от Путін терорист, а після того ви несете йому в кишені ці гроші. Розумієте? Тому поки оці 19, 20, 30 пакети санкцій, вони мені не сильно внушають довіру. Чи працюють вони? Так, вони працюють. Але вони працюють набагато повільніше, ніж вони би мали працювати. Накладіть повне ембарго. Повне ембарго на співпрацю з Російською Федерацією. Чи втратите від того, там, не знаю, супер в економічному плані? Ні, не втратите. У вас економіка, вибачте мене, там 20 трильйонів доларів. Ну, ви друга економіка світу. Що для вас це є, там, це для вас копійки. Ви можете їх замінити отак от, дуже швидко і дуже якісно. Так ви будете платити трішки більше. Десь там за газ, десь за нафту, там, за якісь інші товари. Але зате у вас совість буде чиста. Ще раз кажу, ви супербагаті, ви не є бідними країнами, які ми змушені платити там трішки більше. Ні, ви є одні з найбагатших країн світу. Тому, будь ласка, нема чого тут розказувати. Ну і плюс, звичайно, ви маєте впливати на свої країни Європейського Союзу, це є Словаччина, Угорщина, які і надалі продовжують свої пісні про те, що давайте ми, як кажуть, не будемо блокувати 19-й пакет санкцій, а взамін ви, наприклад, не будете накладати санкції на олігархів з Російської Федерації і дають список, які не потрібні. Тобто це вже не вперше відбувається, цього разу така ж сама історія. І зазвичай Європейський Союз йде їм на зустріч, Україна також погоджує, тому що нас ставлять перед фактом. Ну, якщо ви хочете санкції, давайте це, знімайте там з якогось там, не знаю, там Фельдмана чи ще з якогось там олігарха там цих санкцій для того, щоб він комфортно себе почував в Європейському Союзі і на його бізнес не було накладено санкцій. <coughs> От, поки що воно працює, ну, в моїй голові саме так. От. Те, що там вторинні санкції, тут набагато цікавіше насправді для України, тому що Дійсно, вони можуть накласти санкції вагомі, там, від 20% там, до 150%, наприклад, скоріш за все, що буде звучати цифра. Але поки що для мене це така ефемерна цифра. Тобто, скоріш за все, що вони почнуть з нижньої планки. От, і, як завжди, Трамп буде трішки переносити. Тобто він буде казати, так, ми вводимо там 20% санкцій або 50% санкцій, наприклад, на вторинних, на Китай, на Індію і на Бразилію. Хоча до Індії, можливо, вони навіть і не доберуться. То і далі ми відстрочуємо введення, наприклад, на місяць. І протягом цього місяця ми їх завжди проводимо тиск, співпрацю з цими країнами, щоб вони, ну, ви хочете, щоб ми ввели, чи не хочете. Розумієте, це стандартна методика Дональда Трампа. З іншої сторони, хай би хоч так було. Розумієте, ми вже погоджуємося на все, головне, щоб ці санкції були введені. Тому що це дійсно може сприяти тому, щоб Китай припинив співпрацю з Російською Федерацією. Дійсно може сприяти. Тому що Китай дійсно резистентно відноситься до санкцій. Я на днях вичитував ці офіційні статті від Російської Федерації, економістів Російської Федерації, і вони дуже сильно плачуться через те, що як тільки санкції вводяться там Європейським Союзом, там Сполученими Штатами Америки раніше на якісь товари з Китаю, то майже вся співпраця фінансова між Росією і Китаєм припиняється. Тому що вони одразу починають вичитувати там декілька тижнів саме ці санкції, щоб часом там десь їх там не пересікалися. Як тільки вони бачать, що все окей, китайці, вони тоді відновлюють будь-яку фінансову співпрацю. Тобто в будь-якому випадку це працює таким чи іншим чином. І Китай дійсно там, ну, рухається в деяких напрямках назустріч. Але чи готові вони йти повністю назустріч? От в мене дуже велике запитання.
А власне, до речі, стосовно того самого товарообігу, про який ви говорили між нашими партнерами Російською Федерацією, то в тому самому Іскандері, який поцілив в будівлю уряду, знайшли там 30 комплектуючих виробництва США, понад 30, одне британське, одне японське, зрозуміло, що російське, білоруське, але мені здається, що це досить вагомий показник. Ви згадували про те, що президент Трамп говорив, що перестаньте купувати нафту у Росії. І от, власне, зараз Financial Times пише взагалі про те, що оце питання стало ультимативним з уст США Європі стосовно прийняття запровадження санкцій 19-го пакету спільного. На вашу думку, коли вже є ультиматум, він подіє нарешті чи ні? Тому що, ну, якщо ультиматум, то або ви це робите, або ми не приймаємо санкції. Тобто, як це має відбуватися, на вашу думку?
Ну, в цьому випадку ультиматум щодо партнерів, він зазвичай діє. Тому що ультиматуми так звані до Російської Федерації, вони не працюють. А от щодо партнерів, дійсно, ми бачимо, що він дуже, ну, Європейський Союз пішов на зустріч Дональду Трампу щодо тарифів, і там також дуже великі скандали через це в самому Європейському Союзі. Тому, в принципі, вони, дивіться, наскільки мені відомо, то санкції щодо Китаю вже погоджені з нашими партнерами. Тобто їх тільки просто мають там зараз викристалізувати і фактично видати нам в світ. Тобто з чого вони будуть стартувати, так як я вже сказав, там, з 20 чи з 50, а можливо одразу 100% ведуть. От, ну, хоча я в цьому сумніваюся дуже сильно. Але в будь-якому випадку я знаю, що вони вже погоджені. От, тому що варіантів немає. В них немає варіантів. Навіть, до речі, за попередньою домовленістю з Сполученими Штатами Америки, вони мають закуповувати в них газ і в них нафту на певну суму. Ну, розумієте, якщо тобі газ, нафту там на сотні мільярдів доларів, то відповідно тобі вже не потрібна буде нафта від там той самої Російської Федерації. Ну це логічно, навіщо тобі лише. Хоча вона і дешевша, можна її кудись там перепродувати, але в будь-якому випадку, в цьому випадку, я думаю, скоріш за все, що вони скажуть, ні, все, то це вже лишнє. От, і це, ще раз кажу, це дійсно може вплинути. На Індію так точно. Тому що куди буде продавати Індію Європейський Союз? Далі кому воно буде продавати? Саудівській Аравії чи кому? Чи Китаю? Китай скаже, хлопці, ну достатньо, мені не треба. Мені Росія напряму продає, навіщо мені продавати через Індію? Розумієте? Тобто ні, воно так не працює. Це дійсно може вдарити по товарообігу країнами. І Росія це прекрасно розуміє. Тобто це вже, перше, тільки енергоносії вони закуповували на 20 мільярдів євро за минулий рік. Тобто це якби дуже вагома цифра. І враховуючи, що ще такі опосередковані закупівлі, можна додати ще таку саму цифру. Тобто це дуже багато і це неспівмірно з нашим життям, повторюся. І ми від них вимагаємо це давним-давно. Вони кажуть, ну ми будемо поступово виводити, поступово виводити, в тому числі і закупівлю газу. Ми про це говорили дуже багато. І вони, до речі, поступово виводять вже 2 роки. Там навіть окрема людина в Європейському Союзі виділена на такий департамент для того, щоб як правильно вийти з, скажімо так, зменшувати закупівлю газу в Російській Федерації. І вона ні разу нічого не запропонувала, ні разу нічого не було зроблено. Розумієте? Тобто це абсурдно. Але, ще раз кажу, дякуючи Трампу, зараз дійсно воно зрушилося з місця, і вони дійсно починають щось там рухатися, робити. Головне, щоб не було дуже великих шпарин.
Угу.
Бо, як я вже сказав на початку, вони постійно залишають собі шпарини. От ми нібито заблокували там флот 200 цих танкерів, але можемо там дозволити возити іншими. Там. Можливо, можемо своїми возити. Чому би і ні? Розумієте, це ж не заборонено. Коли нам треба, то ми, в принципі, можемо. А не купуємо напряму, можемо купувати через Індію. Ну і один банк завжди залишається, там, завжди вільний. Він і залишиться. Давайте будемо відверті, він і залишиться, цей банк завжди він буде. Я впевнений, що і після, ну, до кінця війни, і після війни завжди буде цей банк. От, на жаль, отака зараз структура наших партнерських умов.
Санкції проти Казахстану. Також про них йдеться. Йдеться про те, що заборону країні імпортувати там окремі види обладнання, які зрештою надходять до Російської Федерації. Власне, це є тією однією із тих шпарин, на вашу думку, чи ні?
Ні, дивіться, якщо вони заборонять дійсно постачати в ці країни там ті чи інші товари, то, ну, дивіться, взагалі, насправді, закрити ці шпарини можна. Ну, це дуже-дуже така кропітка праця. Ви ж розумієте, закриють через Казахстан, є величезна кількість, там Таджикистан, ще якісь країни. Чи можна це зробити? Наприклад, Трамп показав, що, в принципі, вони накладають ці тарифні обтяження на ті країни, через які пробували, наприклад, той самий Китай, для того, щоб зменшити свої постачання, тобто, ну, ці навантаження на податкові навантаження, щоб зменшити митні навантаження, вони, наприклад, перекидають це все через В'єтнам. На В'єтнам не ввели, потім в Лаос, на Лаос ввели, збільшили податки. Потім, знову ж таки, вони через Мексику почали постачати в свої електромобілі в Мексику. Зараз тепер Трамп розмовляє з ними, щоб накласти якраз тарифи саме на ці електромобілі, але вже з мексиканського нібито виробництва, фактично, хоча ми прекрасно розуміємо, що це Китай. От, це можна зробити. На це потрібно просто час і бажання, і <coughs> провести якісну роботу. Чи знають спецслужби, звідки, куди, що йде? Прекрасно знають. Чи знають вони кількість цих танкерів, деякі плавають по світу, чи ходять по світу? Прекрасно знають. Тому що фактично контроль за ними ведеться перманентно. Перманентно. Вони знають, хто де куди заходить, в який порт. Чи хочуть вони блокувати повністю? Ні, не хочуть, тому що, ще раз кажу, вони цим користуються. На жаль, щодо там товарів такого подвійного призначення технічного, це тут складніше, але також можна це все прослідкувати. От, і просто вони чесно, дуже часто не хочуть виділяти на це кошти і не хочуть створювати окремі структури для того, щоб це все відсліджувати. А Трамп взагалі останнім часом в більшості випадків закриває такі структури і каже, що ну не треба нам це, це лишні витрати гроші, там тих декілька мільйонів доларів, воно буде, хай краще підуть там, не знаю, на мені на парад. От, тому що це лишні кошти витрати. А ми втрачаємо на цьому потім десятки мільярдів.
Власне, йдеться зараз також і про те, ви також про це згадували, що може бути всередині Європейського Союзу та блокування цього пакету санкцій. Зрозуміло, хто це може робити, та Угорщина, Словаччина. Нещодавно Орбан взагалі висказався про те, що Україну в результаті поділять на три частини та і закликав Європу не спілкуватися з США, а укладати угоду з Росією. От, на вашу думку, чи зможе Європейський Союз притиснути ці дві країни, як вони робили це попередньо, для того, аби, якщо цей пакет, звісно, буде узгоджений, його прийняти і підтримати?
Дивіться, вони висувають не супер там якісь вимоги. Я ж кажу, поки що там звичайне фінансування, там розблокування деяких своїх фінансових операцій, тому що їм блокують через їхні рішення, і плюс оці зняття санкцій з певних олігархів, і їхніх сімей і всі інші. Тобто, оце зараз їхні вимоги. Звичайно, це погодять. Ну, 99% що це погодять, тому що, ще раз кажу, ми вже через це проходили. Це ж таки, на жаль, це вже такий перманентний стан. Вони висувають вимоги, ми там їх погоджуємо тим чи іншим чином, і все. І далі вони голосують так, як вони мають голосувати. Тобто тут проблем взагалі немає. От. Інше питання, ну, перше, що вони можуть маніпулювати цим, можна зробити набагато більш жорсткіше і чіткіше, і раз, і назавжди. Я про це вже говорив неодноразово. Є 7 стаття цього статуту НАТО, сьома стаття Євросоюзу. Вони не хочуть її приймати, там все чітко прописано. І Угорщина і Словаччина підпадають під кожен пункт, під кожен ідеологічно розрізнена країна. Тобто вони діють всупереч спільної ідеології країн Європейського Союзу і все інше. Тобто, ну, ще раз кажу, елементарно, вони голосують, там не треба навіть більшістю голосувати. Там, здається, якщо не помиляюсь, там третина тільки треба проголосувати країн для того, щоб ввести на них таку, покласти на них вето, що вони не можуть голосувати. Вето, щоб заборонити вето, так от. Розумієте? І вони цього не роблять. Вони цього не роблять. Питання до них, чому? Я задаю це питання, не знаю скільки, ніхто мені не може відповісти. Кажу, чому вони це не роблять? Розумієте, мене, ну, або ви разом граєте в цю гру, тому що інколи корисно користуватися такими двома персонажами, коли самим не хочеться вводити санкції дуже швидко, і треба, або, можливо, навіть і зняти санкції з когось. Ми можемо користуватися, ми ж не, наприклад, Німеччина ж не буде пропонувати зняти санкції з російського олігарха, або Австрія. А тут є Угорщина, яка готова це прийняти, взяти на себе цю ношу, розумієте, весь бруд на себе. Питань немає, от беріть, розумієте? Тобто вони завжди залишають <coughs> от такі, типу, шляхи відходу. От, вони в цьому напрямку працюють. Але, ну, це ницо, але знову ж таки, ми тільки що проговорили весь спектр цієї ницості країн Європейського Союзу, на жаль. І вони завжди залишають цю шпаринку. Вони в будь-якому випадку, і в політичному також.
Власне, речник Кремля Дмитро Пєсков вже заявив про те, що ці санкції ніколи не зможуть змусити Москву змінити курс щодо України і, власне, зовсім ніяким чином не будуть впливати на економічну ситуацію на Росії. На вашу думку, це блеф? Тому що наскільки навіть всередині Росії та говорять, що це таки вплив санкцій на економіку Російської Федерації він є, і він є відчутний. Зрозуміло, що він її не знищив, але поступово він все ж таки її виснажує. Блефує Росія чи ні?
Вони в це вірять. Вони реально в це вірять. Це не те, що там вони там блефують, вони вірять в те, що вони можуть перемогти весь світ. От у них параноїдальна ідея оцього великого руського міра. Ну, будь-який шовініст, нацист, він вірить в це. Що ми найкращі в світі, ну, з нами Бог. Розумієте, от з нами Бог і все, нам ні по чому, ми можемо вбивати, робити все, що хочеш, тому що з нами Бог. Ви послухайте їхні фрази. Це дикі створіння. І тому говорити про те, що там блефують, ні, ну, я впевнений, що вони в це вірять. Інше питання, наскільки це їм допоможе. Тому що тут питання в іншому, тобто санкції працюють, дійсно працюють. В багатьох випадках дуже якісно працюють, тому що не завжди дуже швидко. Через 3,5 роки ми нарешті отримали результат дуже досить таки вагомий. Тому я не хочу від 19-го пакету отримати результати ще через 3,5 роки. Я хочу, щоб вони вже працювали. От. Але ще краще, найкращі санкції – це українська армія. Ми можемо вибивати їхню інфраструктуру, нафтопереробні заводи на рівні 20% буквально за місяць часу. Які санкції з цим справляться, вибачте мене? Та ніякі. Якщо ми пустимо ракету по їхній інфраструктурі військовій, ну, знову ж таки, санкції так швидко не працюють. Тому нам самі кращі санкції – це те, що ми будемо їх масово виганяти з нашої землі і бити, бити і ще раз бити. Дуже потужно бити, по їхній економіці бити. І це дуже класно працює, ще раз кажу, повторюся. Тому що насправді заміняти їм немає чим. Тобто вони працюють на своїй економіці. Їм ніхто грантів не виділяє. Ні Китай, ні Індія, їм гроші отак просто ніхто не дарує. Вони за все платять. За 10 тисяч військ, цих 12 тисяч корейських найманців, північнокорейських, вони заплатили. За 12 мільйонів снарядів вони заплатили. І причому платять дуже недешево. Платять десятками мільярдів доларів. Тому вони з них користуються, дуже сильно користуються. І, до речі, своїм партнерам вони продають не overprice, а вони продають якраз по найнижчій ціні, з великими знижками. Це також є фактичний показ їхньої величезної дружби. От. І це добре для України, повторюся. Але ще раз кажу, для українців це добре буде, коли наші ракети, балістика, все інше буде повністю вибивати їхню інфраструктуру. Повністю. Тому що це вбиває їхню економіку максимально. І ще раз кажу, кращі санкції, ніж ми вводимо, ніхто не веде.
Власне, хотілося б іще одне питання обговорити. Фінляндія скликає спеціальне засідання постійної ради ОБСЄ за запитом, власне, нашої країни, і воно мало стартувати об 11:00, зараз 12:21, поки інформації про це немає, але на вашу думку, що має бути на тому засіданні, про що будуть говорити? І от результатом цього засідання, що має стати? Тому що мені здається, що всі такі засідання, вони закінчуються просто поговорили, сіли, поговорили, забули.
<clears throat> Дивіться, в будь-якому випадку такі засідання не мають відбуватися, тому що це фактично фіксація злочинів Російської Федерації. Навіть якщо нам зараз здається, що це нічого ні до чого не призведе, то в майбутньому це може зіграти дуже сильно на роль під час судових процесів, під час історичних цих розслідувань тих чи інших факторів. Розумієте, це все може зіграти нам на руку, тому що, знаєте, потім документи якось мають здатні або фальсифікуватися, як, наприклад, Польща робить під час своїх там певних нібито розслідувань історичних фактів, псевдофактів по українській там історії. Тобто ми маємо документувати все дуже чітко, самі. Постійно, наприклад, резолюції вони мають існувати. Навіть якщо ще раз скажу, давайте будемо відверті, зараз це не працює. Зараз це повністю аморфні організації, які в принципі не мають існувати. Але от документально, бюрократично нехай фіксують, нехай обговорюють, нехай показують злочини. З часом, коли Україна стане набагато суб'єктнішою і сильнішою, ми це все винесемо на загал. Ми це все візьмемо і перенесемо, і покажемо. І потім спитаємо в росіян, бачите, що ви нам зробили? Тоді ви не заплатили, зараз ви будете платити. Он Навроцький, маленький фашист польський, він ще досі вимагає від Німеччини, виходить і каже, дайте нам репарації. Ми хочемо репарації за наші там, за те, що ми понесли такі величезні втрати і все інше. Це вже пройшло 80 років. Зараз, ну, в принципі, я не хочу чекати 80 років, але давайте будемо відверті. Такого роду справи вони швидко не розслідуються і не зникають. Ми будемо, звичайно, надіятися, тому що чорний лебідь може прийти до кожного, і ми надіємося, що він прийде дуже швидко майже до всіх злочинних росіянців. От, але в будь-якому випадку ми маємо робити це все поступово. Якщо не виходить швидко, мати поступово, чітко, методично, збираючи всі факти, і потім ми будемо, звичайно, з кожного запитувати. От, ну, звичайно, щоб, дай Бог, щоб Україна була настільки потужною, щоб ми могли запитати, і потім до нас дослухалися ще до цього.
Власне, за попередженнями моніторингових каналів, найближчі 48 годин має відбутися черговий російський обстріл, та масований, націлений на енергетику. На вашу думку, що може зупинити росіян у цій ідеї та занурити українців у темряву? Тобто, ми з вами говорили, не санкції, лише збройні сили, та як ви казали, все?
У нас більше не залишається інших факторів поки що. Домовленості з ними не працюють. Ми ж бачимо, з ними зустрічався вже напряму, зустрічався Трамп з Путіним. Каже, припини, зупинися, ти не маєш це робити. Їм наплювати. Вони вірять в те, що вони мають перемогти, що вони мають до Нового року зробити з України, не знаю, там, кроваве місиво, масакру, для того, щоб потім показати, що якщо ви не хочете, щоб ми продовжили, то ми давайте припиняйте, але за рахунок України, за рахунок капітуляції України припиняйте цей вогонь, а не за рахунок нас. Тому що вони слабнуть. Росія слабне дуже сильно економічно. Вони не можуть продовжити цю війну. Давайте будемо відверті. Їм дуже складно. Вони, якщо до Нового року не зможуть припинити вогонь, На своїх умовах, звичайно, то далі буде, скоріш за все, відсотків 80 не буде мобілізація, тотальна мобілізація. І тоді це буде дуже серйозна проблема для України, ну, в першу чергу, звичайно, але для них ну, це закінчиться тотальним програшем. Тому що навіть якщо вони мобілізують свої там 1,5-2 мільйони, я впевнений 90%, що вони не зможуть виграти. Я впевнений. І в будь-якому випадку на них чекає тотальний програш. І вони не хочуть цього. Вони не хочуть мобілізовувати, вони не хочуть переводити повністю на військові рейки свою економіку і казати, що все, ми там, у нас війна, у нас не СВО, все інше. Хоча фактично вони вже про це говорять, але давайте будемо відверто, юридично поки що цього немає. От. І вони хочуть зробити до Нового року повністю оце, вони будуть тероризувати максимально і українське населення, для того, щоб українці вийшли, сказали до Зеленського, сказали, все, зупиняй війну, віддавай там Донецьк, Луганськ, нам не треба ця війна. Ну, от, щоб ми також із середини тиснули. Як це відбувалося в 22-му році, коли у нас була тотальна блекаут, але тоді це не спрацювало. І я впевнений 90%, що і зараз це не спрацює.
Власне, я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. І якщо відверто, дуже б хотілося вірити, що ваші слова в результаті виявляться правдою, те, що Росія, зрештою, зупиниться там з пальців. Але ще раз дякую за те, що доєдналися. Нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із політологом Андрієм Городницьким. А, власне, далі будемо спілкуватися із директоркою архіву.